Добрий день. Давайте подивимося, що забрав повняк з вашого життя. В такий важкий період зараз, повний місяць, і багато людей себе некомфортно почували. Давайте подивимося, що уж пішло з цієї ситуації, з цього моменту. Перший варіант у нас такий класний медовий янтар, щось таке незвичайне, лапіс-лазулі і, як завжди, третій варіант у нас буде бірюза. Під відео, щоб вам було зручно, я напишу тайм-коди. А зараз у нас перший варіант. Перший варіант. Я вас вітаю. Такі ви сонячні, сонячні. Будемо дивитися, що... Давайте, щоб квітку видно. О. Готуйтеся. Сідайте зручно. Будьте готові з подякою прийняти інформацію, енергії, які вам розкажуть, можливо, зачіплять вашу підсвідомість, що ж відбувається у вас з вашими процесами і як допомогти собі в цій ситуації. А, перший варіант. У вас іде повністю така, знаєте, а збираюсь я і йду. Йду і ухожу в щось нове, невідоме, але десь глибоко в підсвідомості я знаю, що це мені потрібно, що це принесе для мене задоволення і принесе баланс. Це поверне мені мене. Ви вирішили просто відправитись в шлях і змінити все. Тут може бути, коли у вас були відносини з людиною, або у вас був певний такий стиль життя, який вам набрид. І ви довго чекали. От у вас був довгий процес, коли ви говорили, та ні, то не так, я собі придумала, це неправда. Але зараз ви вирішили, і оце рішення глибоко в вашій душі, ви знаєте, що це правильне рішення, воно для вас. Ви йдете повністю, у вас два старших аркана, в смерть. Смерть – це дуже класна карта, коли відмирає те, що більше не має права на життя. Але смерть – це не знищення, це перехід в інший стан. І ви виходите в стан імператриці. Імператриця у нас дама, яка... От ви уявляєте, хто така імператриця? Взагалі знаєте, як вона виглядає? Оце ви зараз. Ви виходите з без ресурсів до ресурсу. І це відбувається через смерть, через повне перемислення, перестраждання, таке гарне слово, да, я сказала, перестраждання. І це дуже болючий результат. І він у вас не так е, давно почався. Дивіться, як цікаво, бачите, тут лемініската, знак нескінченності. І тут по шестерочці пентаклей теж лемініската. У вас іде розуміння, що йошкін кот, ресурс – це те, що можна брати і давати. І у вас тут іде порада для того, щоб вийти в ресурс, вам потрібно зрозуміти, що скільки ви даєте, стільки ви маєте право взяти, взяти від інших. До мене інколи от ви звертаєтесь і кажете, я волонтерю, я віддаю, це так класно, але я більш не можу. Помилка багатьох в тому, що вони думають, що їх не можна замінити. Вони є такі круті, незвичайні і прямо взагалі, якщо не ви, то хто? Я вас можу розчарувати. Таких, як ви, мільйони. І якщо вас не буде, ви будете в фізичному бернауті, то знайдеться інша людина, яка буде виконувати роботу, їй будуть дякувати, так само, як вам, а ви будете лежати. І оцей уход, він для вас має бути таким символічним. Уходьте від безресурсного стану, без, ем, в тому стані, коли ви не розумієте, для чого. І вам потрібно завагітніти. Вам потрібно завагітніти собою. Бачите, яка вона класна імператриця? Риби на символ віри, символ багатства. Вам потрібно завагітніти тим, що ви кажете, я незвичайна, я класна, я та, яка заслуговує бути собою. І взагалі дуже класна карта, як я вам кажу, навіть поставлю там лімініскатку, проаналізуйте, що ви даєте, що ви отримуєте, і зрозумійте, де ота середина. Можливо, ви справді вже віддали. Ви вже віддали те, що ви повинні віддати по кармі, по вашому предназначенні. Зараз вам потрібно брати. Давайте подивимось, що ще є у вас тут цікавим. От ви собі не дозволяєте, бачите, ви собі не дозволяєте, в принципі, виходити в ресурси, в сонце, але ви маєте це зробити. Ви собі захищаєтесь. Це з тієї серії «Я ще дороблю, я ще вивчу оцей курс або той». Може, ви збираєтеся почати проєкт, але кажете, ні, я ще вивчу нумерологію, а потім я навчуся, як торти пекти, а потім ще я когось запитаю, як робити рекламу або вести сайти, а тоді я почну. От вам карта Сонця каже, та ніфіга, в тебе є такий крутий ресурс, тобі взагалі нічого не треба робити, тобі треба просто отримувати. Енергія є, подивіться, у вас тут три старших аркани, які кажуть, енергія є, виходь в свій ресурс, у вас все буде. У вас дев'ятка чаш, Ви можете, ви можете летіти, отримувати ці всі емоції, і вам це буде в кайф. Дивіться, скільки жовтого у вас кольору. Перший варіант. Я вам можу тільки побажати зробити цей крок. Отой забор, що ви побудували, і ви вже йдете. Важко, важко, важко. Але ви в такий ресурс виходите, ви виходите в такий позитив, в таке сонце, вам все вдасться. Ем... <laughs> Справді, дуже приємно працювати з такими от позитивними енергіями, які зараз я побачила. Я вам дуже вдячна за вашу підписку, за ваш лайк, за ваш коментар і за, можливо, ваше замовлення іншого заказу. Ви скажете, а зробіть загальний розклад до цієї теми. Я вам буду дуже вдячна. Перший варіант, ви молодці. Дякую вам. Тепер переходимо до другого варіанту. Зараз забираю карти, щоб вони лежали тут в сторону покладемо. І другий варіант лапіслацюлі. Дивіться, як буде круто. Давайте подивимось, що у вашому світі робиться і що є таким цікавим для вас. Ви готові сприймати інформацію? Дивіться, саме таке цікаве питання, чи готова людина знати? Інколи ми не готові взагалі знати інформацію, ми кажемо, не надо, не треба, це не для мене, я ще не готов, я ще десь там влітаю. Сподіваюся, що якщо ви побачили цей розклад, то для вас ви вже готові. Як би не було страшно або приємно. Скільки я завжди кажу, що та людина, яка має інформацію, володіє світом. І так, що у вас там є, чого у вас там нема, або що буде. Ой, слухайте, що, що з вами робиться? Другий варіант. Ем, давайте скажемо так. От вам здається, що вам всі винні. От я, наприклад, воно ж не просто так була ця інформація, чи готові ви сприймати. От вам здається, що з вами все несправедливо так відбувається. І не можете ви з фінансової якоїсь дупи вилізти. І рани у вас лишилися з минулого. І чоловік вам десь там накосячив. І ви собі такі сидите і кажете, я це все чи заслужила? У вас роль жертви. Другий варіант, вибачте, що вам таке говорю, але от ви себе почуваєте зараз, всі вам все винні. І Мені здається, що ці рани ніколи не загояться, і чоловіки мене ображають, і вони якісь всі погані, і друзі також, і в фінансах не везе. І вам здається, що це от те, що ви не заслужили. Але насправді по карті «Справедливість» карта взагалі розказує, що те, що ти колись посіяв, от ти зараз і збираєш. Да? Всі пам'ятають, час збирати камні, час розкидати. От ви зараз збираєте те, що ви колись зробили. Я розумію, що це неприємно чути, але ви знаєте, що ми завжди відповідаємо за наші вчинки. Для того, давайте по карті кожну розбирати. П'ятерка пентаклей – це карта ресурсів, карта грошей. От вам здається, що начебто ви і цвіли, і начебто майська роза десь була, але в клітці. Згадайте про відносини з мамою. Мама – це в нас якраз ото джерело грошей, джерело пентаклей, яке відповідає за ваші відносини з грошима. Якщо тут у вас немає нормальних відносин з мамою, то нема про що дивуватися. Взагалі проблем нема. А, напишіть мамі, попросіть вибачення, подякуйте їй за те, що вона зробила, і ви побачите, як зміниться ваш фінансовий канал. Тут фінансовий канал просто заморожений. Іначе б є шанси, це коли от як та риба об льод, ви собі б'єтесь, б'єтесь, іначе і справу свою запустила, чи, можливо, ви там картини малюєте, але вони не продаються. Наче ви хотіли б канал свій відкрити, а його нема. Начебто ви на роботі працюєте, але нема підвищення. І от людина б'ється, це означає, що проблеми з фінансовим каналом. Пропрацюйте, чого у вас блок? Ви взагалі готові отримувати гроші? Ви готові сприйняти ресурси? Може, у вас в дитинстві була така ситуація, коли ви казали, ми, скажімо, ніким не стали. Давайте говорити реально, всі ми з Радянського Союзу з великим психічним ем, відхиленням. Коли казали, треба працювати, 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 гроші збирати і не треба дозволяти радість. Оце те, що ви зараз робите. Далі. Подивіться, скільки у вас шрамів. Це шрами від відносин, від, можливо, роботи, від відносин з людиною, з чоловіком. І замість того, щоб їх лікувати, дивіться, ви їх прям виставляєте. От та скотина, кинув мене чоловік. Да? Коли він тебе кинув? П'ять років тому. Ну то знайди собі іншого, що ти там? А він такий поганий. Це коли ви жуєте соплі слюні з минулого. А, <laughs> зараз буде в когось питання, Лена, ви правда психологічний консультант і таролог? Що ви так жорстко? Ем, не можна говорити м'яко в таких ситуаціях. Якщо ви в ролі жертви, а ви в ролі жертви, оскільки у вас тут повішений на дні колоді, це означає, що ви просто, бачите, навіть тут.
Вас там образили, якийсь чоловік, а ви собі там плекаєте, як він пішов, ви смакуєте, ви не дозволяєте собі виходити в ресурс. І це просто через це, що ви самі це створили. По карті справедливість ви створили це. Ніхто інший не винний. Ви відповідаєте за свої вчинки, а не інша людина. Давайте подивимося, як вам виходити з цієї ситуації. Початок, новий початок. Нар. Хто в нас такий нар? Нар – це в нас е, дурак, нульовий аркан. Почніть все з нуля. Але <laughs> така маленька початок крокодил, далі мініската. Вічний тут наш майже зміюка. А, все йде по кругу. Якщо ви зараз не вийдете з цієї безресурсності, то у вас лишиться ця ситуація на майбутнє. Вам постійно будуть не ті чоловіки зустрічатися, у вас далі будуть проблеми з фінансами. Карти кажуть, виходь в новий ресурс. Добре, як їй вийти, якщо вона сидить в ролі жертви? Подумайте про стабільність. Четвірка жезлов – це карта, яка означає а, родину, стабільність, дітей. Подумайте про те, що ви можете мати. Ви можете вийти з оцього всього незрозумілого і попасти в стабільність і в ресурс. У вас є можливості, тільки не треба звертати увагу на те, що вам все погано, що у вас нічого не відбувається. І давайте так, що вас здивує, коли ви вийдете в цю стабільність? Королева кубків – це може бути, до речі, якщо ви зараз дивитеся і ви водна стихія, да, ви рак, рибка або скорпіончик, то ви самі себе здивуєте. Або, якщо говорити тут про емоції, вас здивує радість емоцій, і от тоді буде фраза «а що, можна так було? А можна так жити?» Ви просто зрозумієте, що справді це було можливо, можна жити по-іншому, і у вас все буде круто. Другий варіант. Буду дуже вдячна зворотньому зв'язку. Якщо вам потрібна консультація приватна, ви можете звернутися до мене, мій телефон є під відео, і ми розберемо з вами окремо вашу ситуацію. На все вам добре. І я вітаю третій варіант. Третій варіант. Дивіться, яку класну штучку знайшла. Вона не ідеальна, взагалі немає нічого в нас ідеального в житті. Я знайшла цю бірюзу, де б ви думали, в Єгипті. Коли я поїхала на свій день народження, була в Хургаді. Я люблю такі маленькі лавочки. А, і ця штучка, ця бірюза, вона лежала на землі. Там все було написано, чуть ли не віддавали. І от я люблю просто, вона така класна в тому, що вона не ідеальна. Не знаю, чи я вам це кажу, напевно, треба знати. Третій варіант. Давайте подивимося, що у вас є цікавого, або дуже цікавого, або не цікавого. І що вам приносить чи забирає від вас повний місяць, який у вас зараз ресурсний стан.
Щось кіт ніякий не приходить, дуже дивно. Чи це вони сплять у мене на осінь, хлопці? Чи, слава Богу, а то знов буде катастрофа. Давайте подивимось, що у вас є такого цікавого. А що ж таке? Третій варіант, яка у вас красота. Тут, знаєте, можливо бути, що у вас ем, взагалі розклад є загальним, тому ви, ем, він може у вас програтися, може не програтися. Якщо ви дівчинка е, повітряної стихії, да, королева мечей, це в нас Терези, або близнюки, або водолей. Це може бути ви, або це може просто бути ваше бажання вирішити ситуацію. Ситуація, яка пов'язана з, одного боку, це може бути ваш чоловік, і тут іде проблематика з <clears throat> дитиною. Можуть бути такі от просто собі е, війна титанів або рост через дитину. Ви можете захищати свою дитину від чоловіка, можете воювати з чоловіком через дитину, оскільки от ви вважаєте, що а, дитина має бути з вами, а чоловік просто, ви розлучаєтесь, і от він хоче через те, щоб наказати вас. Тут іде ситуація маніпуляції. У вас аркан мір, дно колоди – це вихід на новий, це закінчення відносин. І ці відносини закінчуються, на жаль, не дуже добре. Вони закінчуються війною. Ви бачите, ви захищаєтесь, і тут пов'язано з дитиною цей весь захист. Притом ваш чоловік може бути імператор, тобто така сила. Скучно йому, бачите, він розуміє, що він все втрачає. Знов-таки, це може бути не ваш варіант. Якщо ви зараз дивитесь, кажете, в мене все скрізь добре, то просто подивіться інший варіант. От в даному випадку це може бути непорозуміння з чоловіком про виховання, або е, про те, взагалі, яка роль батька, яку роль бачите ви, яку роль е, бачить ваш чоловік. Що тут можна зробити? Давайте подивимось, яка буде вам порада. По тузу жезлов піднімайте свою вітальність, піднімайте свій вогонь, свою, свій, свої емоції, свій рівень життя і займіться тим, щоб бачити позитив. Туз жезлов така класна в нас карта, яка розповідає про те, що людина має отримати. Це імпульс. Імпульс в сфері вогня, в сфері діяльності, в сфері, коли все біжить. Займіться собою.
Не зациклюйтесь на... Тут може бути, до речі, проблема з фінансовим, скажімо, спонсоруванням, да, вашої дитини. Займіться своїм особистим життям. Не зациклюйтесь на тому, щоб е, воювати і е, ви знаєте, що під час війни між двома людьми ніхто не виграє. Як ці відносини, в принципі, от бачите, по тузу собою і колесо фортуни, ловіть момент, взагалі живіть собою, не зациклюйтесь і відходьте, відходьте от з цих проблем, відходьте і розумійте, що це циклічно. Зараз вам дається шанс для того, щоб, можливо, ці відносини з вашим чоловіком чи з людиною, там, може він не чоловік, може він просто партнер, да, повести по-іншому. Кожен раз, знаєте, така стандартна, я там, ти така погана, я заберу в тебе дитину. Ви така, боженька, не забирай. Да? Цього разу вже треба робити по-іншому і звернутися до адвоката, щоб він написав. Або вже розлучитися в кінці кінців. Вам потрібно зараз повести себе по-іншому. Оскільки колесо фортуни нам каже, що це циклічні відносини у вас знову, ці сварки, вже треба вирішити. Зробіть нарешті якесь певне рішення, прийміть для того, щоб це закінчилося. Оскільки ваш імператор, бачите, в нього тут смерть, в нього трансформація, там кіна нема, там немає ніяких емоцій, любві чи ще щось. Тут просто бажання, щоб воно вже все, скажімо, ем, те, що уходити мало, має уйти, а те, що приходити, він собі сам буде чекати. Тому, якщо це ваш варіант, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна, як ви себе зараз почуваєте і а, вирішуйте питання по-іншому. Не робіть те саме, що робили завжди. Зараз звертайтеся до спеціалістів, оскільки у вас вже все, це вже кінець, вже нема що шукати, нові відносини. Третій варіант. Я вам дякую, буду вдячна за коментар, за лайк і за підписку. Якщо вам потрібен приватна потрібна консультація, то звертайтесь.